Опа! Копперфільд! Всім привіт! На зв'язку знову я. Нарешті я знову добрався до гаража, до автомобіля. Були деякі сімейні особисті питання, проблеми, які необхідно було вирішити, і довший час не вдавалося займатися роботою. Але сьогодні я вам хочу показати, що я вже зробив, і хочу показати одну проблемку, з якою я стикнувся, ну, яка, напевно, потребує найбільш нагального рішення, тому що вона якби тримає всю цю роботу. Але перед тим, як показувати весь той жах, я зараз там все поприбираю, включу світло, можливо. Але перед тим, як показувати весь цей жах, я хочу для розрядки і хорошого настрою показати вам одну дуже класну штуку. Виявляється, що робота з металом може бути не тільки важка, а й творча. І я хочу вам показати один виріб, який зробив не я, це мені надіслав мій підписник Сашко, який займається також, в принципі, не професійно зваркою авто, але також займається практично тим, чим я займаюсь. Але, окрім того, він ще має навики роботи з металом. І зробив він дуже класну штуку, яку я вам зараз буквально на 2 хвилинки покажу, що в нього вийшло і які в нього золоті руки. Сашко, тобі привіт, дякую за відео. І потім уже покажу вам той жах, той трилер, той хорор, з яким мені необхідно буде боротися. Отож, 2 хвилинки гарного настрою і продовжимо.
Так, світло я вмикати не буду, обійдемося ліхтариком на телефоні. Ну що, дно на цій стороні я також майже все проварив. Там залишились буквально 2-3 шва, ну фактично можна сказати, що дно готово, деякі там недоліки усунути. Хотів показати вам, ну от, наприклад, хто так само, як я, хоче спробувати зварку, показати, якщо потренуватися, ну дивіться, який, можна сказати, ідеальний шов виходить. Бачите? Ну, можна сказати, що на виставку. Ну, напевно, професійні зварники мене зараз зацькують. Ну, але для мене оця штука, ну, це вже якби вже досягнення. Дивіться. Варити можна, можна пробувати. І коли я вже розібрався з цим дном, я добрався до заднього місця, де в мене сиділа пружина. І я побачив там ось такий капець. Тобто, фактично, вся та штука у мене вигнила. Вигнив кусок оцього лонжерона, напевно, чи як це називається, оця біда. Ось, і все це мені прийдеться вирішувати. Я вже дещо почав. Там прогнила також оця штука, куди впирається пружина. Ну, фактично, її там уже не є. Вона там висіла буквально на декількох шматочках металу. Я спробував зробити ось таку підставочку. Я спеціально не знімав ось цей бублик. Ось зараз вам спробую звідси показати, як воно виглядає, щоб ви зрозуміли. Ось цей бублик спеціально не став знімати, вирізати геть, тому що я зрозумів, що потім я його просто не виставлю. От, вирішив залишити і просто зробити таку броню з грубої бляхи, куди буде сідати пружина. Потім це все діло обвариться, тут я вже де-не-де поприхвачував. Потім все це діло обвариться і пружинка буде триматися.
Але найгірше, що ну, ось тут копнеш чуть далі, вилазить, копнеш чуть далі, вилазить. Ну, геть уже туди я залізати не буду, тому що це потрібно знімати повністю, ну, не знаю, як це називається, ось цю штуку під сідушками. Я це робити не буду, поки дістане рука, поки зможу добратися, спробую повиправляти ось ці недоліки. Ось тут уже декілька шматочків металу заготував. Тобто, що я думаю зробити? Ну, ось цю штуку я звідти приварю з середини. І тут ще дам, напевно, зо дві таких з грубезної бляхи. У мене є такі шматочки грубі, планочки, для того, щоб ну, і звідти, і звідти це все трималось діло міцно. Ось. І потім вже почну настилати підлогу. Я гадаю, що вдасться. Ну, звичайно, займеться часу, але я гадаю, що щось вирішити та вдасться. Я не буду це відео викладати окремо, я, напевно, буду додавати до нього поступові етапи роботи, показувати, що в мене виходить, як воно виглядає. І потім все це діло змонтую, тому відео, можливо, буде довгим і вийде воно також, напевно, не дуже скоро. Гадаю, що з тиждень я з цим побавлюся. Ось тут дві дирочки, їх треба буде вирізати. Це все обробити антикором. Ось, ну і ось це все діло застеляти. Тут ще. Ну, також не факт, що я зараз копну десь і ще якась кака не вилізе. Ну, але ось така проблема у мене тут висить. І, ну, що робити? Я впертий, можна було би взагалі це авто вже здати кудись на метал. Але я впертий, я вирішив, що я все-таки рано чи пізно я його дороблю і на ньому ще трішки покатаюся. Ось, дно, в принципі, фактично готове, латочки є. Там ось ця дирочка, там спеціально я залишив під технологічний отвір, так як на тій стороні, ось там дві штуки є. Ну, тут залишилась тільки одна. Так, ну і все, в принципі. Тоді, коли ми з цим задом розберемося, підемо вже до порогів, ну, але це вже зовсім інша історія. Поки що розбираємося ось з цим. Тому на цьому етапі в мене ось так. Ну і давайте я зроблю шматок роботи і покажу вам, що в мене виходить. Напевно, процес зварки також вже знімати не буду, ну тому що, ну, вжик-вжик, що ж там цікавого. Я і цю підлогу не знімав, тому що, ну, вирізав, наклав латку, як це робиться, ви бачили. Тобто тут затягувати також немає потреби, немає нічого цікавого. Так, ну і ось, ну якщо я це зроблю, я буду вважати себе взагалі, блін, крутим майстром і чуваком, який може фактично все. Отож, поїхали, подивимося, що з цього у нас вийде.
Всім привіт! Продовжуємо нашу епопею під назвою Omega A. І, в принципі, ось що я встиг зробити. Ну, дно так, в салоні я замастив перетворювачем іржі. Хай собі сохне, покривається плівочкою. Там уже я спішити не буду. І лишається в мене ось цей задній стакан. Так, що я тут встиг зробити? Так, я встиг вивести ось ці бортики. Ну, грубо кажучи, відновив, ну, лонжерон, напевно, це називається, так, оцю шахту, оцю штуку, яка йде під заднім пасажиром. Так, всередині я його замастив також перетворювачем іржі, і коли він підсох, я його замастив, покрив мовілем. Тобто ніякий вже ґрунт туди не кидав, тому що там не буде ні фарбуватися, ні, ну, взагалі нічого, це буде закрите місце. Тому я всередину намастив мовіля і зверху вже ну, буду стелити підлогу. Так, ну ось той стакан у мене залишається, тобто починаю я ось цей зад. Так, зараз я спробую, що я зробити, спробую. Так, дивіться, тут я заготував собі детальку. Ось я спробую застелити ось цей шматок, вивести підлогу, щоб було докуди, ну, було до чого рівнятися. Опустити ось цю задню арку і вже від неї тоді застеляти ось цей шматок, тобто ось ці половинки. От, тут я на точкову зварку засвердлю, і тут також зараз просвердлю і піду приварювати. Ось, ну, гадаю, що будемо намагатися щось робити. Подивимося, що у нас з цього вийде. Ну, поки що ось так. З дном я здебільшого закінчив. Там, можливо, ще якісь детальки вилізуть по мірі того, як я буду вішати пороги, але до дна я вже братися не буду. Підсохне ось цей перетворювач іржі. Я так само, як на тій стороні, його загрунтую. І, напевно, ще разок дам на тій стороні. Ну, подивимося. Одним словом, з дном все. Беремося ось до цієї колісної ніші. Ну, тут буде дуже цікаво, звісно. Ну, одним словом, стелю я зараз ось цей шматочок підлоги. Закриваю Ось цей кусок. Дивлюсь, як воно вийшло, як воно сідає. Ну і тоді рухаємось далі. Напевно, опускаємо арку доци і потім звідси ось сюди стелимо, вірніше опускаємо ось цю арочку, робимо її такою, як вона була. І потім уже звідси доци, ну або одним шматком, але думаю, що напевно одним навряд чи я його так вигну, декількома шматками закриваємо ось цей отвір. Ну, відповідно, ось ту штуку під пружину. Ставимо пружину і потім вже беремося до порогів. Так, поки що ось так. Приварю цей шматочок, ну, можливо, там ще щось, і вже покажу, що в мене вийшло і як виглядає ситуація на той момент. Ну, помалу, дуже помалу це все діло йде, звісно, але йде і, ну, я мушу це доробити. Я собі якби слово дав, що я це дороблю. Перетворювач іржі гарно підсихає, де його було менше, він вже підсох. Де його було трішки більше, ще таке, ну, напевно, вологовате воно. Ну, одним словом, тут хімія працює, тут, ну, там уже своє відпрацювало, і тут чекає шмат роботи. До речі, хотів вам сказати на рахунок ось цього перетворювача іржі Кортанін F. Чому, якби, ну, я вже говорив в якомусь відео, що це органічна штука, яка не є агресивною, яка не роз'їдає метал, ну, бувають такі всякі ненормальні засоби. Як працює цей Кортанін F? Ну, по-перше, його не потрібно змивати. То його не потрібно змивати водою, не потрібно щищати. Є такі засоби, як цинкар, там різні перетворювачі іржі, які наносиш, витримуєш енну кількість часу і потім змиваєш. І вже ґрунтуєш, ну або там шпаклюєш, що хочеш робиш. А Кортанін F не потрібно змивати. Коли ти його наносиш, він в процесі перетворення іржі на неактивні сполуки, він робить на поверхні металу таку захисну плівочку, і щищати його не потрібно. Якщо це рівна поверхня, то потім можна просто зверху зафарбувати і все. Тому він класний, тому цей Кортанін F дуже класний, тому що, по-перше, він не агресивний, по-друге, його не потрібно змивати. Тобто, уявіть собі, якби я звідси мав змити ось цей перетворювач іржі, так? Ось, тому користуйтеся, кому потрібно, загугліть Кортанін F. Ось так виглядає приблизно його баночка. Або так, або так.
І якщо вам буде потрібно, то придбайте собі, і дійсно дуже класний засіб. Отож, продовжую тут роботу і покажу вже, ну, напевно, по якихось видимих результатах от по цій стороні. Тут уже результат видимий. Дно ціле, там уже ціле, тут дно ціле. Лишився ось цей стаканчик. Ну, не стаканчик, ніша, арка, як назвати, неважливо. Ось. І буде якийсь уже видимий тут результат роботи, я, звісно, зніму і покажу. Поки що зупиняюсь, одіваю рукавички, одіваю маску, включаю зварювальний апарат і погнали. Погнали до роботи. Так, наразі все. Зустрінемось уже, коли буде прогрес. Всім привіт! Що ж, покажу, що я тут понароблював, що я тут понахімічував. Отож, з цим я продовжую мучитись заднім стаканом. А що я тут придумав? Дивіться. Тут я придумав ось такий болт, грубезний, я не знаю, це 14 навіть, але це дуже-дуже міцна сталюка. Оскільки оця пластинка від пружини, вона отут, ну, фактично не мала упору. Там з тієї сторони вона впирається в те, що там залишилось, ну тут оце вигнило, а там далі воно якби ціле, тому що я туди і приварився кусочком. І ось тут я вирішив варити ось такий болт, щоб ось цей край мав на що спертися. І тепер, коли пружина буде давити, ну, грубо кажучи, на ось цю бляху, то ось її середина буде. Тобто і тут буде упор, і там буде упор. Так, далі я оце діло закриваю ось таким шматком бляхи. Ось приблизно так. І відповідно там буде ще додатковий упор в цю бляху. Тобто, ну, нікуди воно не вилізе. І далі вже йду закривати оцю дирку, ну і закривати ось ці отвори геть до кінця підлоги. Тобто з цим шматком я якби, ну, фактично, можна сказати, підходжу до логічного завершення. Найважче було ось тут прихімічити і придумати. Ну, як вийшло, так вийшло. Я надію, що пружина нікуди не вилізе, хоча якщо вона, скажімо, на старому варіанті цієї конструкції нікуди не вилізла, то тут вона не вилізе тим паче, тим більше тут буде ще, напевно, міцніше, ніж з тої сторони, яка ціла. Ну, там я, напевно, просто зніму пружину і подивлюся, в якому стані. Тобто я там не буду нічого латати, просто, ну, я вже якби прилучився пружину знімати, вже знаю, як її зняти легко. Тому я її там просто зніму, подивлюся, можливо, зачищу, ну, скажімо, нанесу ось цей перетворювач іржі і загрунтую. Отож, тут я Ось цей кутик, ну, вірніше, ось цей шматочок я зараз ґрунтую. І зверху стелю ось цю бляху. Закриваю і далі вже йду закривати ось цей шматок лонжерона, ну, відповідно підлоги. Так, тут я вже також арку цю трішки вивів, ну там залишиться просто закінчити, ну то вже потім, коли дійду до цього місця. Ось так, звідси покажу вам з середини. Так, ось так виглядає. Тут, звісно, не фонтан. Ну, але тут буде колесо, ніхто все рівно це бачити цього якби не буде. Ось ці загнуті шматочки, це залишки ось тієї, ну, грубо кажучи, чашки від пружини, тому що тут виходило її закінчення, і щоб не обрізати, я просто розрізав, загнув і для надійності ще приварив ось до цього. Ну і ось там ось цей кутик заліпити, грубо кажучи, з цієї внутрішньої арки, напевно, чи як воно називається. Ось, і так воно буде. І загрунтувати це відповідно. І їдемо далі. Ось це мене тримало, ну, часу займало дуже багато, тому що і незручно, і доступу нема. Ось, і якби залишається. Тут я вже шматок примірявся, залишилось подоварювати шви, подоварювати, ну і закрити ось цей отвір. От, все, що я зміг, тут я зробив. Так, ну я гадаю, що це вдала ідея була, тому що тут виходить дуже крепкий, дуже міцний упор. І пружина вже нікуди не дінеться, хоч би вона хотіла. Отож, застеляю ось цей і, напевно, вже зніму остаточне фінальне відео, коли вже ця підлога буде застелена. Ось, тому, коли будете дивитися це відео від початку до кінця, не дивуйтеся, що воно такими уривками, тому що знімалося це певний час, довгий час, і я не хотів викладати, ну, скажімо так, незакінчені. Нехай відео це буде довге, нехай це не відповідає алгоритмам YouTube, який говорить, що 5-8 хвилин. Ну, але знімаємо ми для того, що, можливо, це комусь буде корисним. Так, ну, як ця чашка виглядає знизу, ви також бачили. Покажу вам ще разочок. Так, ось так виглядає. Ось цей шматок квадратний металу. І туди буде сідати пружина. Я гадаю, що нікуди вона вже не дінеться. Так, отож, закінчую я з цим шматком, з цим місцем, для того, щоб звільнити собі вже доступ до порогів. З днищем і з салоном, ну, грубо кажучи, з салоном я закінчую. І покажу вам вже остаточно дороблений цей шматок.
Ось. І тоді підемо з вами вже до порогів. Тут я також вам покажу, ну, як я буду робити, тому що не вийде зробити так, як пише книжка і канони професійних кузовників, зварювальників, рихтовщиків і так далі. Так, ну все, на цьому я закінчую і покажу вам вже готовий зібраний ось цей задній шматок.
Всім привіт! Підходимо ми до завершення з нашою диркою над амортизатором. Так ми її заглушили, так ми її заварили. Залишилось єдине, що закрити ось тут ось цей отвір. Ну, тобто все, що міг, я тут зробив. Підсилив планочкою, підсилив болтом. Звідти я вам показую, ви бачили, там стоїть така планка під пружиною. Я гадаю, що пружина все це діло, вірніше автомобіль, все це діло повинен витримати. Тому тут мені залишилось просто закрити ось цей отвір. Ну, от, грубо кажучи, зробити ось таку спинку, ось цю дирочку закрити. І, в принципі, на цьому я тут закінчую. Ось, пружина там уже у мене стоїть, колесо стоїть. Все там уже на місці, все там, що я міг, до чого дістав, до чого дотягнулася рука, заварив, замастив. Так, ну ось якось так. Все, тому я закриваю ось цю дірку, закриваю ось цю спинку. Ну і фіналізуємо цей етап нашої роботи. Ось так. Наразі все. Якщо було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо було не цікаво, можете поставити антивподобайку. Підпишіться на канал, якщо вам цікаві наші відео. Ну і не забудьте за дзвіночок, щоб не пропустити і отримати повідомлення про вихід нових випусків. Наразі все. Всім бажаю гарного та вдалого дня. І зустрінемося в наступних відео. Все, закінчили ми з задом, заварили, залатали, замалювали, покрили антикорозійкою і звідси ми тікаємо, беремося до порогів. Гарно? Офігенно, як на мене. Ну, шви трохи такі, звісно, любительські, ну але. Отож, задок пружини у мене закінчений. Тут все закінчено. О, така красота. Все, на цьому цей етап завершуємо і беремося до слідуючого.